Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас <clears throat> на ремонті, коротше, два Дніпроема я зробив. Лишилась Husqvarna. От вона. Дуже-дуже-дуже сумна історія. Для кого техніка, казати не буду, гадаю, ви здогадаєтесь, для кого техніка, таку техніку майже я не знімаю практично, тому що, в принципі, воно нікому і нахрен це все діло, як то кажуть, не потрібне. Затопило щось десь там якось, пояснювати також не буду, також, я гадаю, всі здогадаєтесь, що і як сталося. Генератор притягнуть завтра. Там, мабуть, також треш в техніці. Отакі от. Оце все от з техніки. Дніпром то таке, а от Husqvarna, блядь, шкода реально. Реально шкода, та й хлопців шкода, звісно. Коротше, ну це все залізяка, залізяку ми відремонтуємо. Тут, як то кажуть, складнощів не повинно бути ніяких. Головне розібрати, підняти циліндропоршневу групу, відмити від грязюки, від землі. І, в принципі, я гадаю, буде все окей. Кришку я скрутив з глушника, потрібно там щось там наскількись там повиколупувати. І то я не пам'ятаю, що тут. Тут, мабуть, зірочка повинна бути. Мабуть. Або не зірочка. Тому що це було давно. Коротше, розбираю. Так, що можу сказати? Єдине, що чудово, що не попало. Каву принесли мені. Єдине чудово, що не попало в глушник, тобто в сам випускний отвір.
Тому що на Дніпроемі там все було, його залоїло. Тобто тут єдине, що можу сказати, але не напевно, що в самій циліндропоршневій водички немає. Там все ідеальненько. Та ні, водичка є, грязюки немає. А водичка є. В общем, в будь-якому випадку зараз піднімаю циліндропоршневу групу, оце все трішечки почищу. От цей весь засраний стіл. Поп'ю кавусю і вже включуся, як підніму безпосередньо саму циліндропоршневу групу. Якось так. От точно отака ж сама історія із Дніпроемом була. Коротше, працює. Розібрав, <clears throat> кавусю випив, піднімаємо гільзу обережненько, тому що може щось насипатись. Коротше, мокреньке, все грязненьке, оце все потрібно відмити, щоб було все культурненько і без, як то кажуть, водички. Картерина чистенька, гарненька, ідеальненька, лише в водичці. Це все діло промию <clears throat> пальним. Поршень потрібно буде почухати, помити, щоб нічого там не було на ньому. І все. Карбюратор, відстійник перевірю, паливний фільтр перевірю і дифузорчики оці от від грязючки потрібно також відмити. І буде вона працювати. На вигляд вона новесенька, ну реально нова техніка. Ну так от сталося. То все хрінь, як то кажуть, це залізяка. Це залізяка. Саме головне, щоб все було добре, а все інше то воно вирішується. І ще у мене от нюансик по оцьому гольчастому. Він там закис, його бажано б зняти і промазати. Але він не рухається. Як його зняти, як його виколупати, навіть не знаю. Буду ламати собі голову. В общем, саме-саме головне це зараз зішкрябати стару Віктора Рейнза прокладульку і знайти отут десь у мене повинні бути Husqvarna 365, от вона. 365. Так що рубати нічого не потрібно. Отака от техніка працює в лісгоспі. Як то кажуть, то на неї в мене запчастини є, в принципі. Якось так, в общем, мию, чищу, продуваю, підшипники змазую, гольчастий не прихватився, без ніяких нюансів. Тобто все тут дуже-дуже-дуже чудово виглядає. Колінчастий вал без грязюки, без нічого. Картерина ідеально чиста. Картерина там, це вже от те, що ви бачите, це впало при розбиранні безпосередньо. Так що так от, зараз це все діло зроблю, перепакую і будемо запускати це все діло на камеру. Якось так працюємо. Техніка готова. <clears throat> Зараз спробуємо запустити. Іскру перевіряв, іскра є, а паливо я не перевіряв. Паливо є. До речі, техніка 22-го року випуску чи виготовлення. Із зірочкою я нічого не вирішив. Спробую її там розкоксувати якось. Можливо, щось та й вийде. Коротше, пробуємо.
Щось наче хоче, але не хоче. Зараз ми трішечку ельку відкрутимо. О, і зірочка почала ходити. <clears throat> Зірочку зніму, почищу, все буде добре, чудово. В общем, пішло два балона отакої от незрозумілої штуки. Одна автолайф. До речі, вона гарно відмиває нагар. Це не реклама, ні, мені ніхто за цю хрінь не платить. І балон отакої хріні. От такий очищувач. Чесно скажу, він гівняний, ніхрена не чистий, але він чисте, ну, грубо кажучи, поверхні. В принципі, непогано. По естетичному вигляду. <clears throat> Естетичний вигляд то все до одного місця. Головне що? Головне, щоб оце було чисте і оце, те, що я відмив, віддраяв. Циліндропоршнева в нормі, чистесенька, гарнесенька. В принципі, все в нормі. Єдине, що ну, от така от ситуація трапилась. І я от, ну, от такі от відео, чесно, я не знімаю, не розказую, не показую, що і як, але інколи до мене приходять там і кажуть, от там то сьо, мені там те се, от ти от там щось там комусь там не допомагаєш, не робиш. Якщо люди не бачать, що я роблю, якщо я це роблю не на показ, то це суто, як то кажуть, моя справа. Що я роблю, як я роблю. Якщо я зробив, то там, ну, одним там безкоштовно, другим, третім, то це одне. І ну, я ну, не хвастаюсь, не розказую там поза вуглами там, і кожному, що я там зробив, як зробив, і що ну, не взяв грошей. А є реально ну, настільки наглі люди, що їм дозволяє, як то кажуть, совість їхня приходити в магазин і там, ну, розказувати там різні речі, ну, коротше, <clears throat> Там, що я там зажрався, я там не допомагаю, що там я не можу там відремонтувати безкоштовно, там, от, там, ти ж знаєш, там потрібно, там, то сьо. Є люди, з якими я працюю напряму. Тобто приходить людина, я її бачу, там те се, там так, я, ну, там зробив і все. А є люди, які оцією от штукою хизуються. От, я там волонтер, я там от у мене те, от у мене се, там мені вся Україна там допомагає, а ти там не можеш допомогти. Ну, блін, ну я, ну, у мене ФОП маленький. Тобто, ну, у мене немає там кучу робітників, там ремонтів там 200, 250 штук на день, що я можу там допомогти кожному. Я, ну, до чого я веду суть? До того, що коли намагаються, як то кажуть, щось зробити чужими руками і виставити, як то кажуть, що він це зробив сам. От оцього я от, ну, чесно, не розумію і якось так. По техніці. Єдине, що пішло два балона незрозумілої штуки, прокладульки одні, от набор пішов на дану техніку, а на Дніпро-М, ну блін, не знаю, хто повірить, той повірить, хто не повірить. От одна Дніпро-М, це та, що вся в землюки, в грязюки була, і інша Дніпро-М. Давайте отак от краще, а то ще подумаєте, що одна і та ж сама. От їх дві. А це те, що було демонтовано із Дніпро-М. Частина його на землі. Якось так. Цю техніку принесли сьогодні і завтра її заберуть. Хоча я сказав, що, скоріш за все, тиждень прийдеться ждати. Але я також розумію, що ну, вони не повинні чекати. Єдине, що коли вони привезуть завтра генератор, він також втоплений був, то з генератором мені прийдеться трішки довше, як то кажуть, колупатися, можливо, навіть там дня 3, 4, 5, якось так.
Фух, дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Отака от була штука, 365 пушка, гонка, ракета. Миру вам.